Отакий у нас сьогодні вилуп. Шість вилупилося. Одне загинуло, перевернулось, не змогло вилупитися. А два, три, чотири, п'ять, а шість є. А зараз ми занесемо. Занесла я. Так, тут проклюнулось, тут проклюнулось, тут нічого немає. Тут проклюнулось. І тут нічого немає. Тут проклюнулось. Ще щось буде. Закриваємо. Включаємо. Тоже мої яйця. Але дуже шкода. Шкода індюша. Треба було йому допомогти. А я не допомогла. Ой. І воно не змогло проклюнутися. Воно проклюнулося і все. Так, що у нас вилупилося? Це, мабуть, два бурбона, три бурбона, чотири бурбона. Так, чотири бурбона і два з общого стада. Помісь. Так, що у нас тут за остача осталася? Ой, ти бозі. Це з моїх яєчок. Всі проклюнуті. Зараз забираємо трьох, підкладаємо під квочечку. Там, де вже наші індюшата. А це хай сохне.
Оця квочечка у нас сидить з індюшатами. А зараз ми підкладемо таке чудо. Воно індюшонок виліз. Десь там треба яєчко забрати. О. Отак, воно індюшонок виліз. Манюнький. Не знаю, правильно я зробила чи ні. Але я індюшат під квочку поклала. Це гарна мамка. Я надіюсь, що вона. Ось ще один виліз. Ось так. Хай вигріває їх. Маю надію, що все буде добре. І є у мене отакий бройлер. Я не знаю, куди він сунув свою голову, але він зробив собі отакі рани на шиї з двох сторін. Це ми зараз обробили. Стой. Обробила перекисю і зараз буду забризкувати. І там мені люди в групі під одним постом, що хтось там з'їв бройлера, і пишуть, типа, за канібалізм, типа, що розкльов, вони з'їдають один одного. То я вам скажу, ось о, приклад, у мене він сидить разом, і ніхто його не клюнув, ніхто його не роздовбав, ніхто йому голову, ні жопу не з'їв. Це залежить все від посадки, щільності, від корму, чим ви годуєте, освітлення, холодно, жарко. Це все залежить від цього. Сиди, сиди, сиди. Зараз ми його проведемо всі маніпуляції і відправимо його до всіх своїх пташків. Ось, о, обробили, і він побіг. Як бачите, яка щільність. Ще вікно є. Гріються, їдять. Живуть вони в такій клітці.
Тут 25 штук. Потім згодом будемо розселяти, ну, як вони будуть рости, і будемо розселяти. Тому такі справи, не знаю, в кого хто що їсть. Ніхто ні в кого не довбе, нікого ніхто не ета. Не знаю, бройлер взагалі не склонний до канібалізму. А мені там пишуть, що він дуже даже. Ще хотіла по поводу бройлера. Ось я кормлю, бачите, яким кукуруза. Колір, звісно, ну, жовтий. Тут 70% кукурузи. І шукала я щось на сайті, не пам'ятаю, що, якісь ліки, мабуть, шукала. І нарвалася на один такий сайт. Це по поводу бройлера і колір шкіри, і колір м'яса. Ну, не колір м'яса, а колір шкіри бройлера, чому він такий жовтий. У некоторих людей такий аж оранжевий. І я, ну, <laughs> поняла, бо я, може, ну, не понімала, як можна годувати так кукурузою, щоб такий був колір шкіри. Є одна там на ФБ продавчиня, продає по 190 гривень за кілограм тушку. Дай Боже, ні, нічого не кажу. Дай Боже, щоб це було неправда, що вона не користується тими препаратами. Але я поняла, що багато хто користується тими препаратами. Я прикріплю або відео зроблю, щоб ви подивилися, як люди дурять людей. Купують той препарат, щоб було забарвлення шкіри у бройлера. Ну, відповідно, і у другої птиці, щоб вона виглядала більш домашньою, жовтою. Оказується, є спеціальні препарати, якими можна контролювати колір шкіри тушки. І це дуже прикро. Дуже прикро, що так не шанують своїх людей, покупців і кормлять якоюсь гидотою. Ну, різні люди є. Я такою гидотою кормити точно не буду. Зараз вони у мене вже перейшли, я ж кажу, на кукурузу. І ми їх годуємо кукурузою. А це гівно мале, я не знаю, куди воно всунуло ту шию. Десь, видно, запхнуло між цими і порвало собі шию.
Всяке може бути. Тому я зараз, я ж говорю, з приводу того, якість м'яса і якість бройлерної тушки, і колір тушки. Чому у некоторих він аж такий оранжевий, красний, <laughs> оказується, є такі, продають. Я навіть не знала, що таке є, але я нарвалася на одному сайті, почитала, що це додають в їжу, і воно відповідає за колір шкіри у тушки. Якось так. Ще замовила отакий чистий птах, свіжий курник. Ще будемо обробляти і додати в пилову ванну це. Фірма Глобус, виробник. Ось їхній інструкція з використання. Будемо пробувати ще такий. Замовила я, була акція. Безкоштовна доставка. Три пакета замовляєш і безкоштовна доставка. Заходила я в Глобус цей товариство і там замовляла. Взагалі я все на офіційних сайтах замовляю і всім раджу. Зараз підемо робити пилову ванну, посипати курник. Бо така у нас погода, то сонце, то дощ, то сирость. А це розплідник всіх неприємних шкідників для курей. Ось у них калюжа. Да. Вже отакі гусенята. Зелені їм тут поки вистачає. Да-да-да. Зараз їм зробили. Ця шовковиця здохла, її треба прибирати. Це наші старшенькі. Басейн у них є.
Живуть вони тут. Идем, помідори будемо сапувати. Трохи клубники виберемо. Це треба покосити, бо гусенята не їдять. Вони хочуть молоденького. Не косили, оставили, думали, поїдять, але не їдять. Яблунька є. Трохи яблук буде. І слива наша. Але сливи <clears throat> третій, другий рік уже немає. Все вимерзає. Це слива алича, вона така крупна, здорова. І мені що подобається, немає червивих в неї. А це тут мої помідори. Трохи треба зілля прорвати, підсапувати, а потім їх підкормити. Принесла ще курчат. І одне курчатко не таке, як треба. Ну, це йому амба буде. Воно не втягнуло желудок. Ой, чи этот. І йому буде кранти. Ну, хай лежить. Потім заберемо. Що? А це наші індюшата? Такі любопитні. Бурбончики. Ну все, йди, їж. Ну, такі наші справи, ще троє яєць лежить. Надіюся, що все буде добре.